Модернізація ліфтового господарства у місті Прилуки відповідно до розробленої ще у 2010 році програми передбачала 1 мільйон гривень державних субвенцій. Станом на сьогодні вона не реалізована. Але за висновком технічної експертизи Держгірпромнагляду, частину ліфтів у багатоповерхівках Прилук у зв'язку із завершенням строку експлуатації опломбували. З тих пір минуло 2 місяці. За цей час проводилися збори громадян, писалися листи та скарги. Мешканці висотних будинків дійшли навіть до сесійної зали Прилуцької міської ради. Намагалися з'ясувати, чому ліфти ні разу за 25 років не ремонтували, адже гроші відповідно до платіжки житлобуду споживачі сплачували.
Тарифом експертне обстеження ліфта і накопичення коштів на капітальний ремонт не передбачено. Законом не передбачено.
Все сплачене, стверджує очільник Прилуки житлобуду, йшло лише на технічне обслуговування. Підприємство 2011 року для участі у державній програмі модернізації ліфтів розробило свою місцеву. Знайшли 10% від суми для співфінансування. Але столиця досі мовчить, адже про ремонт ліфтів треба думати заздалегідь.
Якщо я, живучи на другому поверсі, користуюся ліфтом, то я повинен думати, що через 25 років він зупиниться. І якщо я не плачу, то хто ж буде платити? А далі кожен повинен думати, живучи на другому поверсі, чи користуватися ліфтом, чи користуватися так, як і інші в п'ятиповерхових будинках 4 і 3 і 2, ходять просто пішком. От і все. Да, проблема є для тих, хто живе шостий тире там дев'ятий поверх. Для цих людей проблема. Високувата.
На позаминулій сесії з місцевого бюджету виділили 54 тисячі гривень на технічне обстеження ліфтів. За його результатами повинні визначити, в якому стані знаходиться кожен ліфт та скільки грошей потрібно на його ремонт, щоб ввести підйомник у експлуатацію.
Всі обстеження пройшли, ждемо заключення. В залежності від заключення буде розроблено, скільки на який ліфт коштів для того, щоб їх запустити. Якщо це суми там зовсім невеликі, то я думаю, що ми постараємося вирішити питання. А якщо мова йтиме про сотні тисяч гривень, то це буде для нас, як влади, просто-напросто нецільове використання коштів. У нас є об'єкти соціально-культурного призначення, на які треба використовувати кошти. Розумієте? А це послуга для окремо дуже вузької кількості населення.
Станом на 2 квітня кошторисів ще немає, а відповідно не визначені і об'єми робіт. Без капітального ремонту ліфти пропрацювали більше 25 років. І лише дивом за цей час не сталося ніякої аварії.